Закінчився 2024 рік, а отже підприємцям, ФОПам, платникам єдиного податку першої групи час надавати свою декларацію по єдиному податку за 2024 рік. Як це зробити через електронний кабінет на сайті податкової, та чи потрібно заповнювати та надавати додаток по ЄСВ тим ФОПам, які скористалися пільгою і не сплачували ЄСВ протягом всього року, я зараз і розповім. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в закріпленому коментарі та в описі під цим відео є посилання на мої самі популярні послуги для ФОП. Щоб заповнити декларацію по єдиному податку, ми заходимо в електронний кабінет на сайті ДПС України. Якщо ви не знаєте, де його знайти, як в нього зайти, в мене про це є окреме відео, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну, а тепер для того, щоб заповнити декларацію по єдиному податку, ми в меню, бачите, зліва в меню обираємо пункт меню «Введення звітності». От, бачите, введення звітності, і натискаємо на нього. Тепер нам потрібно вибрати період. У нас декларація за 2024 рік, відповідно ми обираємо тут 2024 рік, і період у нас має стояти рік. Бачите, рік. І тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Тут у вас може відкритися отак всі документи, може відкритися щось взагалі інше. От, для того, щоб заповнити декларацію по єдиному податку, ми вибираємо в меню «Прибуток». От, вибираємо пункт «Прибуток». І тепер нам потрібна декларація для першої групи єдиного податку. Ну, оскільки в нас ФОП першої групи єдиного податку. І от вона і є. Бачите? Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи для першої та другої групи рік, місяць. Це та декларація, яка нам потрібна для ФОП платників єдиного податку першої групи. Натискаємо. Тепер в цьому меню ми перевіряємо, чи правильно вказана наша податкова. Бачите, Харківська, Київська ДПІ, Харківська область, Київська ДПІ 2034. Якщо ви не знаєте, який правильний код вашої податкової, чи яка правильна назва вашої податкової, відкриваємо в меню «Облікові дані платника». От бачите, облікові дані платника. І тут є реєстраційні дані, і тут є код ДПІ за основним місцем обліку. Бачите, 2034. Перевіряємо. 2034. Значить, наша податкова вказана правильно. Якщо у вас тут неправильна податкова, відповідно в меню змінюємо податкову на правильну. І тепер іще, якщо, власне, ви сплачували єдиний соціальний внесок, якщо ви сплачували ЄСВ в 2024 році, або якщо ви не сплачували, але все-таки хочете надати додаток по ЄСВ, я про це розкажу трошки далі, ми ставимо галочку, що в нас буде додаток по ЄСВ. Що стосується додатка 2 про мінімальне податкове зобов'язання, то він стосується тільки тих ФОПів, які є сільгоспвиробниками. ФОПи платники єдиного податку першої групи не є сільгоспвиробниками, тому додаток 2 вас взагалі не стосується. Ну і тепер натискаємо кнопочку «Створити». Створюється наша декларація, і загальна частина заповнюється автоматично, однак ми при цьому перевіряємо адресу нашого ФОПа. Бачите, от тут є адреса ФОП, і ми її дивимося, як вона зазначена у нас в облікових даних платника. Якщо в нас в облікових даних платника адреса зазначена інша чи по-іншому, то ту адресу, яка у вас тут підтягнулася, ми видаляємо і копіюємо адресу із облікових даних платника. Далі ставимо кількість найманих працівників. У ФОПа платника єдиного податку першої групи найманих працівників взагалі бути не може, тому ми ставимо 0. І далі нам потрібно заповнити перелік квед, по яким ви отримували доходи. Тут підтягнулися мої кведи, тому я їх, власне, видаляю. І будемо заповнювати ті кведи, які підходять для платника єдиного податку першої групи. У нас платник єдиного податку першої групи – це або здійснення торгівлі на ринку, або надання побутових послуг населенню. Давайте хай у нас ФОП здійснював торгівлю на ринку. Відповідно, я беру кведи, які призначені для торгівлі на ринку, і додаю їх сюди. Ctrl-C, Ctrl-V. Копіюємо тепер назву. У нас тут тільки один рядочок, ми ставимо, бачите, клацаємо правою кнопочкою мишки, натискаємо плюсик-хрестик, от, і додаємо іще один рядочок. І додаємо іще один квед. Головне, що ці кведи були у вас включені в реєстр платників єдиного податку, і взагалі були у вашого кведа, ой, вашого ФОПа. Чи включені ваші квед в реєстр платників єдиного податку, це можете перевірити по вашому витягу із реєстру платників єдиного податку. Як отримати витяг із реєстру платників єдиного податку, у мене теж є про це відео, я залишу посилання на нього внизу в описі під цим відео, ну і думаю, зараз воно ще з'явиться вгорі. Так, у нас з'явився додатковий рядочок, він нам не потрібен, і ми знову ж таки права кнопка мишки, мінус, ми його видаляємо. Тепер ми заповнюємо розділ про авансову сплату єдиного податку.
І тут, заповнюючи розділ про авансові внески по єдиному податку, потрібно враховувати два важливих моменти. Перший момент – це те, що ставку єдиного податку встановлює ваша місцева адміністрація, сільрада, міськрада. Відповідно, його ставка може бути меншою, відмінною від максимальної ставки, передбаченої податковим кодексом. Тож перед тим, як заповнювати, з'ясуйте, яка ж взагалі у вас ставка єдиного податку. Можете подивитися в розділі «Стан розрахунків з бюджетом», відкрити картку по єдиному податку, там будуть нарахування щомісяця, ну або, власне, подивитися рішення вашої сіль чи міськради про встановлення ставки єдиного податку. Ну і другий момент – це те, що ФОПи із окремих населених пунктів, вони звільнені від сплати єдиного податку, були звільнені від сплати єдиного податку у 2024 році. Тому якщо ви відноситесь до тих ФОП, хто звільнений від сплати єдиного податку був у 2024 році, то відповідно цей розділ про авансові внески ви не заповнюєте. Точніше, його можна буде заповнити нулями. Це те, що потрібно враховувати, заповнюючи цей розділ. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога для того, щоб підготовити і надати декларацію до податкової, ви завжди можете звернутися до мене за цією послугою. Мої контакти є в описі внизу під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож, там є мій номер телефону, пишіть у Viber чи в Telegram, я вам обов'язково в цьому допоможу. Ну, а тепер, власне, переходимо про заповнення розділу про авансові внески по єдиному податку. Якщо ваша місцева адміністрація не встановлювала якихось там окремих специфічних ставок по єдиному податку, то наша максимальна ставка по єдиному податку для першої групи – це 302 гривни 80 копійок на місяць. Отже, просто беремо і рахуємо за 3 місяці. 302,80 множимо на 3 дорівнює. От, Ctrl-C. І вставляємо за 3 місяці, вставляємо суму авансових внесків по єдиному податку. Все, заповнили цей розділ. Якщо ж у вас була пільга по єдиному податку, і він вам не нараховувався, то ми тоді тут просто все заповнимо отак нулями, щоб ще раз підтвердити цю пільгу. Якщо ж пільги не було, то, як я вже й сказав. Так, ну і тепер, власне, в рядочку 01 ми повинні вказати суму доходів, суми виручки доходів, того, що для єдиного податку доходи – це виручка. Виручка – це доходи, доходи – це виручка. Отже, ми вказуємо суму нашої виручки, наших доходів з 1 січня по 31 грудня 2024 року. Хай це буде 894 753. О.
Ця сума автоматично із рядочка 01 переноситься в рядочок 08, обов'язково перевіряйте. Якщо цього не станеться, то відповідно ви просто копіюєте цю суму і з рядочка 01 переносите її в рядочок 08. Власне, на цьому заповнення основної частини головного документу по єдиному податку у нас і закінчується. Але залишається тепер заповнити ще додаток по ЄСВ. Ну, або не заповнити додаток по ЄСВ. В чому різниця, я вам зараз і покажу, і розкажу. Ну, а перед тим, як показати, яким чином заповнювати додаток по ЄСВ за 2024 рік, я хочу розказати, чи потрібно це взагалі робити тим ФОПам, хто у 2024 році скористався пільгою по ЄСВ і на протязі всього року, всього 2024 року ЄСВ не сплачував. Насправді, таким ФОПам, хто не сплачував ЄСВ у 2024 році, тому що скористався пільгою, додаток по ЄСВ можна взагалі не подавати. І його не потрібно заповнювати, його можна взагалі не додавати до вашої декларації по єдиному податку. Про це є декілька роз'яснень в ЗІРі на сайті податкової, які я вам зараз і покажу. І так, перше роз'яснення. Чи подають ФОПи, які мають статус пенсіонера або особи з інвалідністю, додаток 1 по ЄСВ? Відповідь податкової – ні, не подають. Далі, друге роз'яснення. Воно стосується, власне, 2023 року, але насправді воно розповсюджується і на 2024 рік, тому що ситуація у нас однакова. Я за це спеціально запитував ДПС України, відповідь так, ця консультація розповсюджується і на 2024 рік. Отже, запитання, чи заповнюють додаток і подають додаток 1 по ЄСВ особи, які скористалися правом не нараховувати і не обчислювати єдиний соціальний внесок у 2020, ну тут 23-му, в нашому випадку 24-му році. Так, відповідь так, мають право не заповнювати і не подавати додаток 1 по ЄСВ, якщо ви скористалися пільгою і не сплачували ЄСВ на протязі всього там, ну тут 23-го, а в нашому випадку 24-го року. Ну і ще одна така більш загальна консультація, вже без прив'язки до року. Однак відповідь зводиться до того, що особа, яка протягом всього звітного періоду скористалась правом не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати єдиний внесок, не заповнює та не подає додаток 1 у складі декларації по єдиному податку. Отже, у нас є три консультації, є ще четверта, я вже її не показую, вона стосується ФОПів, які одночасно є найманими працівниками. І всі вони зводяться до того, що якщо ФОП з якоїсь причини скористався пільгою по ЄСВ не нараховував і не сплачував ЄСВ у 2024 році, то додаток до декларації по єдиному податку, додаток 1 по ЄСВ можна взагалі не додавати. І якщо ви прийняли таке рішення не подавати вашу декларацію разом із, точніше, якщо ви прийняли рішення не додавати додаток по ЄСВ до вашої декларації по єдиному податку, тоді на етапі, коли ми ставимо галочку про його додавання, його додавати не потрібно. Я маю на увазі ось цей етап. Коли при створенні декларації потрібно поставити галочку про наявність у нас додатку по ЄСВ, у випадку, якщо ви прийняли рішення додаток по ЄСВ взагалі не подавати, ви цю галочку не ставите. Тобто ми її не ставимо, залишаємо отак от додаток без галочки. Таким чином, якщо ви скористалися пільгою по ЄСВ і не сплачували ЄСВ з якоїсь причини у 2024 році, як я вже сказав, додаток по ЄСВ можна до декларації не додавати. Разом з тим, ви його можете і додати за власним бажанням. Тобто у нас є два варіанти. Перший варіант – ви скористалися пільгою і додаток вирішили не додавати. Все ок, це податкову начебто влаштовує, якщо вірити їх консультаціям в ЗІРі. І може бути другий варіант. Ви скористалися пільгою по ЄСВ, ЄСВ не сплачували, але все ж таки вирішили про всяк випадок додаток по ЄСВ додати до вашої декларації по єдиному податку. І в такому випадку ми цей додаток будемо заповнювати нулями. Як заповнити додаток правильно нулями, у випадку, коли ви його все ж таки ви скористалися пільгою і додаєте його до вашої декларації? І як заповнити додаток у випадку, коли ви пільгою не користувалися, власне, я і буду показувати далі. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, якщо ми сплачували ЄСВ у 2024 році і хочемо, щоб ці сплати попали до нашого пенсійного страхового стажу, або ми не сплачували ЄСВ, скористалися пільгою, але хочемо надати додаток по ЄСВ разом з декларацією по єдиному податку, ми отут в меню, бачите, в меню є додатки, переходимо до нашого додатку по ЄСВ, відкриваємо його. Тепер прогортаємо вниз для того, щоб заповнити додаток по ЄСВ. У нас загальна частина заповнена, і нам потрібно його тільки дозаповнити. Якщо ми були на єдиному податку з 1 січня 2024 року, то період перебування на єдиному податку так і вказуємо. З 01.01.2024 по 31.12.2024 року. Якщо ж ви були не з 1 січня на єдиному податку, то тоді вказуєте той місяць, перше число того місяця, з якого ви перейшли на єдиний податок у 2024 році. Ну, а далі тепер заповнюємо табличку про нарахування ЄСВ.
Якщо ми не сплачували ЄСВ в 2024 році, тому що скористалися пільгою, а подаємо додаток по ЄСВ просто так, ну, захотілося нам його подати, то відповідно заповнюємо його нулями. 0, 0, 0. І тут ставимо ставку 22%. Ну і короночку 4 теж заповнюємо нулями. Так, останній 0. Все, ми наш додаток по ЄСВ заповнили, він заповнюється так для того випадку, на той випадок, коли ви скористалися пільгою по ЄСВ, але вирішили все ж таки подати додаток по ЄСВ, заповнивши його нулями. І, власне, на цьому його заповнення додатку закінчується. Однак, якщо ви сплачували ЄСВ у 2024 році, то тоді в такому випадку ми заповнюємо показниками цей додаток за ті місяці, за які ви ЄСВ сплатили. Ну, наприклад, у нас ФОП сплачував ЄСВ першу половину року, з січня по червень, і тоді ми заповнюємо додаток по ЄСВ відповідними показниками. Це сума мінімальної заробітної плати, вона була 7100 перші 3 місяці. Далі вона була 8 тисяч. І отак ми заповнюємо додаток по ЄСВ, якщо в нас ФОП там сплачував ЄСВ, наприклад, в першій половині цього року. Якщо весь рік сплачував ЄСВ і хоче його задекларувати, то тоді, відповідно, ну, заповнюємо там до кінця року, я скопіюю, до кінця року заповнюємо показниками, і в нас додаток по ЄСВ буде заповнений от таким чином. Ну, а тепер, заповнивши додаток по ЄСВ, повертаємося до головної частини документа, до основної нашої декларації по єдиному податку. Повертаємося і прогортаємо вниз для того, щоб заповнити ще відповідними показниками по ЄСВ. Перше, бачите, рядочок 21. Сюди перенеслася сума із рядочку, із короночки усього, із рядочка усього з додатку по ЄСВ. Якщо в нас заповнений додаток по ЄСВ отак от за весь рік, то оця сума, бачите, 20 526. Вона має бути перенесена у рядочок 21 нашої основної частини нашої декларації по єдиному податку. Бачите, 20 526. Якщо вона не перенесеться автоматично, ви її переносите. Якщо ж у нас додаток по ЄСВ заповнений нулями, наприклад, отак от заповнений нулями, то тоді, відповідно, в нашому рядочку 21 в головній частині теж має стояти 0. Ну і особливо важливий момент. Якщо ви додаєте до вашої декларації додаток по ЄСВ, обов'язково от у цьому рядочку, бачите, ставимо хрестик, що в нас є додаток по ЄСВ. Бачите, я поставив хрестик. Якщо ж ви додаток по ЄСВ не додаєте, то відповідно і цей хрестик тут ставити не потрібно, ну, тому що у вас додатка немає. Отже, у нас, власне, декларація вже заповнена, заповнена сума наших доходів, заповнено авансові внески. Можемо ще перевірити, чи правильно в нас стоїть дата заповнення декларації вашої. І після цього її можна зберегти, підписати і відправити до податкової. Для цього натискаємо на кнопочку із дискеткою і зберігаємо нашу декларацію. Бачите, з'являється повідомлення, для продовження необхідно підписати документ. Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Знову обираю видавця мого ключа, знаходжу ключ на комп'ютері, вношу пароль. Читати, підписати. Надіслати документ. Ви можете натиснути «Так», і тоді ваша декларація відразу буде відправлена в податкову. Я ж, власне, натискаю «Ні», тому що я завжди перед відправкою перевіряю декларацію ще раз. Отже, я натискаю «Ні», знову переходжу у ведення звітності, відкриваю нашу декларацію, бачите, вона підписана, написано «підписана». Відкриваю нашу декларацію і ще раз перевіряю. Адреса зазначена правильно, кількість найманих працівників 0 стоїть, кведи стоять, сума авансових внесків, бо ми сплачували єдиний податок, стоїть, сума наших доходів рядочок Q01 стоїть, рядочок 08 перенесена. У нас є додаток по ЄСВ, тому в нас стоїть хрестик, що в нас є додаток по ЄСВ. ЄСВ ми не сплачували, ми скористалися пільгою, і тому в рядочку 21 у нас стоїть 0. Відповідно, переглядаємо ще раз додаток по ЄСВ. Період перебування на єдиному податку з 1.1.24 по 31.12.24 стоїть. Пільгою ми користувалися, тому заповнили в даному випадку нулями. Всі нулі в усіх рядочках, в усіх короночках стоять. Бачите, нічого не пропущено. Все заповнено, все хорошо. Ми тепер можемо повернутися в головний документ, закрити нашу декларацію і відправити її до податкової. Для того, щоб відправити декларацію до податкової, ми натискаємо на, от ставимо галочку на ній, бачите, ставимо галочку, і натискаємо на кнопочку «Відправити». От бачите, от вона ця кнопочка «Відправити». Натискаємо на кнопочку «Відправити».
Я відправляти не буду декларацію, тому що я не платник єдиного податку першої групи, я платник єдиного податку третьої групи. Ну, а ви, власне, натискаєте кнопочку «Відправити» і відправляєте. Через деякий час вам має прийти дві квитанції. Спочатку квитанція 1, що ваша декларація збережена на центральному рівні, а потім квитанція 2, що ваша декларація прийнята. Якщо вам прийшла квитанція 2 зеленого кольору, і там написано «пакет прийнято», значить все добре, ваша декларація була прийнята податковою. Якщо вам квитанція 1 чи квитанція 2 прийшли червоного кольору про якусь помилку, відкриваєте квитанцію, читаєте, що там написано. У мене є окреме відео про помилки, посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож відкривайте квитанцію, читайте, що у вас за помилка в квитанції, буде обов'язково це написано. Відкривайте, дивіться моє відео про помилки, усувайте ту помилку, яка у вас виникла, і після цього повторно можете створити і відправити декларацію до податкової. І я думаю, що у вас після цього все буде вже добре. Ну, а якщо у вас залишились якісь запитання щодо надання звітності за 2024 рік, пишіть їх внизу в коменті під цим відео обов'язково, я буду на них на всі відповідати. Також я вам ще пораджу, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових статей, текстових дописів, яких немає тут на Ютубі. Я там розповідаю про всі новини податкового законодавства, про різні корисні моменти, про різні лайфхаки, про різні нюанси, пов'язані з оподаткуванням. І я просто не встигаю все це записувати у вигляді відео. Тому обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм «Податковий консультант», щоб не пропустити важливу для вас інформацію. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.